Переклад документів при розмитненні авто. Чи потрібно робити переклад документів, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб? Наш підписник Вікторія запитує, чи можна розмитнити авто з американськими документами без перекладу? Зверніть увагу, коли ви робите розмитнення автомобіля, незалежно від того, чи цей автомобіль їде з Європи, чи зі Сполучених Штатів, переклад документів робити не потрібно. Чому? Тому що цього не вимагає Державна митна служба України. Вона добре знає всі документи на транспортні засоби і додаткового перекладу, апостилю або якогось іншого завірення їм не потрібно. Коли потрібен переклад? Тільки тоді, коли ви, наприклад, за кордоном робите доручення на когось, і, в принципі, тоді нотаріус вже це доручення має перекласти на українську мову. Якщо доручення немає, автомобіль їде своїм ходом або його доставляє транспортна компанія, в такому випадку переклад документів робити не потрібно. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.